Наскільки ми, пане Посівнич, наблизились до такого поняття, як Третя світова війна, якщо говорити в історичному контексті того, як це було перед Другою світовою війною? Можемо якісь такі паралелі провести?
Ну, ми зараз, як не дивно, є в тридцять восьмому році. Якщо історично так ретранслювати, це тридцять восьмий рік, напад Гітлера на Судети і захоплення Чехословаччини. Україна є цією Чехословаччиною, яка дала спротив проти агресора. Якщо б Чехословаччина тоді вчинила спротив Гітлеру, не було б Другої світової війни. Україна зробила е, такий крок, який від неї ніхто не очікував. І це українці самі себе навіть здивували таким вчинком. Але тут є багато паралелей, і тому тридцять дев'ятий рік дійсно є, ми є на шахівниці, оцій політичній, геополітичній, таким е, полем битви, і полем битви ми завжди є останні сто років. Для мене і моєї родини це йде велика столітня війна. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, як ми розпочали цю війну, і ця війна йде дотепер. Чому Третя світова війна? Недаремно Путін об'явив війну Заходу. Заход наївний, чи Євроатлантичний альянс дуже наївно спостерігає про те, що ні Гітлера, ні іншого тирана не можна умиротворити. Його тільки можна перемогти. І в цьому контексті Україна має таке дуже гарне місце, обране Богом чи обране долею для того, щоб змінювати світ. Чехословаччина цього не зробила, і ми вийшли в історію. Чому Третя світова? Третя світова війна, ми бачимо, е, чітко проявляється оці вісь зла і вісь добра. Це так само у тридцять восьмому році ніхто не хотів бачити, і лідери Заходу так само бачили в Гітлера такого е, дрібного е, людини несповна розуму, який має амбіції.
Угу.
Так само Путін має амбіції, і щоб ви зрозуміли, в Путіна є три найбільші радники. Це Іван Грозний, Петро Великий і Катерина Друга. Ну і Сталін, ще четвертий. Це, щоб ви зрозуміли, чотири його найбільших радника. І він діє за тим системою, як його запишуть в історії. Йому не важливо, скільки втрат буде, хто загине, чи буде Третя світова війна, чи не буде. Для його важливо, як він вже в віці сімдесятилітньому буде записаний в історії. Всі знають, що Сталін все провалив, але він ввійшов в історію. І тому оця Третя світова війна дуже яскраво повинні ми зрозуміти, що ми тільки в тридцять восьмому році. Нас ще чекає тридцять дев'ятий, сорок перший, сорок третій і сорок п'ятий рік.
Е, що це нам дає? Нам це дає, ну, такі песимістичні е, прогнози, але ми повинні розуміти, що Україна має винятковий шанс. Винятковий шанс здобути свою е, візію і свою мету. Ніхто бідних і переможених не прийме до себе. І це наша є запорука в тому, що кожен має зрозуміти, що наша сила – це наша зброя. Ну, недаремно ззаді вас є Бандера і Шухевич.
Вони такі символи нашого проекту якоюсь мірою і України.
Символи та і України. Недаремно першого січня вони були атаковані, хоч вони вже участь в війні не беруть. Я тут трошки полемізую з паном Тарасом. Коли я говорю про Велику столітню війну, для мене ця столітня війна не закінчилася. З чотирнадцятого року Україна є епіцентром боротьби. Всі війни, перша і друга, була поле битви Україна. Хто володіє Україною, той володіє воротами в Європу. І недаремно оця е, момент є, і ми бачимо е, в цьому контексті дуже цікаву річ, коли і події, чому відбувся Голодомор? Бо наше населення не підтримало У Ен Ер. Зараз ми так само маємо ті самі ситуації, чому Галицька армія не перемогла польську армію. Бо так само ми маємо, ви знаєте, скільки тепер отримує солдат, який вийшов на лікарняне? І він є поза штатом.
Наш ви маєте на увазі, український.
Так. Так. А тоді Галицькій армії платили сто корон. Щоб ви розуміли, сто корон можна було е, за сто корон купити один кілограм, коштував картоплі тридцять дві корони. То саме є, що зараз Томосу.
Тобто це теж невеликі гроші, так?
Чому?
Ви про це?
Ні, ну просто населення зараз, зараз ми маємо ту саму ситуацію.
Угу. Угу.
Путін і інші стратегії прораховуються дуже гарно і конкретно. Так само стратегія. Населення казало, яка є різниця? Яка різниця? Чи прийде більшовик, чи прийде інший пан? У нас немає за... То я буду воювати за одного олігарха, за іншого олігарха. То мені яка різниця? Чи буде один російський олігарх, чи американський, чи брюссельський? То саме сто років, і тепер ми маємо один до одного, соціологію беріть. І так деколи дежавю, коли ти історик дивишся і прораховуєш, що Генштаб цього не бачить, чи головнокомандуючий наш, як ми втратили Львів, цього нема. Так само операції були, були То, що ми зараз Харківську операцію провели, Херсонську, так само і були це в нашій історії. І як ми це побачимо, народ просто стане в сторону, відійде від влади. Так само відійдуть офіцери від солдатів. Так само ми бачили оцю момент, коли Отаманщина, інші політики відійшли від військових, військові відійшли від політиків. Конфлікт. Всі мали свої власні інтереси. І оця є велика загроза, які ми дуже маємо таку вузьку лінію, або ми вийдемо, або ми програємо. Тут третього не дано. І недаремно спостерігали оця об'єкти атаки на Шухевича і Бандери, бо ці люди знали, що ця йде війна. І чому стався Голодомор? Бо населення не підтримало У Ен Ер. Чому стався, ви маєте Другу світову війну, чому тридцять восьмий рік? Для мене дуже чітко є видно, як геополітичні гри йде економіка. Воює економіка, як Наполеон говорив. Для гарної війни потрібно гроші, гроші і ще раз гроші. Чому я згадав оцей галицький приклад, приклад корупції, Борислав, це Гринкевич і прецедент. Тоді так само було. І тепер. Дежавю, ви візьміть одного, другого політика, переставте, дайте галицьку пресу чи надніпрянську пресу того періоду. Один до одного, ті самі проблеми. Брак боєприпасів, Антанта, торгівля. Ну, це ну, таке дежавю. Але це ми повинні тут так само говорити про те, що ми маємо е, зорганізуватися і не повторяти оці помилки. А помилки, вони дуже прості. Американці, наші союзники, дуже прагматичні і цинічні гравці, які грають на майбутнє, на дуже далеке майбутнє. І вони так само прораховують, що ж буде і як українці себе поведуть. І тому, на жаль, ми бачимо Польщу, яка так само стратегічно, як і тоді, тому сто років грала проти нас, і так само нам допомагає чи проти нас грає. Союз Петлюри і е- Пілсудського. Зараз Дуда, Зеленський, оце таке саме. Типу проблеми, які немає. Зараз ми від Варшави перейшли ближче до Донбасу. Єдиний кордон перетнувся на цю лінію. Ви візьміть АТО, Донецьку-Криворузьку е, республіку. Цей кордон, ви повірите, АТО чотирнадцятого року, цей кордон. Бахмут, е, ті самі козаки, ті сама кордон і ті сама е, боротьба. Про що це говорить? Про говорить, що ми повинні оцю геополітичну е, приреченість, бо ми приречені, іншого сусіда ми не будемо. І ми бачимо вісімнадцятий рік, чому це дуже важливе, зокрема в цих, ми бачимо цей похід Булгакова, інші Біла гвардія, і ці були моменти, які зараз є. Про це е, ніхто не говорить, але от моменти оцієї дві України так само.
Ми бачимо, зараз є дві України. Як хто би це не говорив, і Путін, оця російська пропаганда говорить про є. Є одна Україна, яка бореться і віддає все, а решта друга Україна, яка просто стоїть вбоку і чекає, хто ж буде і як буде. І тому ми маємо дуже оцей е, момент е, цікавий, що наші попередники, цей Бандера і Шухевич, прекрасно розумів пропаганду. В нас армія є радянська. І оцей поділ, який зараз є, це є система рад. Ми воює одна армія радянська з вертикальною віссю, ми воюємо радянська армія з горизонтальною віссю. Нічого не змінилося. Візьміть статут Збройних сил Російської Федерації, статут Збройних сил України. Один до одного. Думання наших паркетних генералів, крім не без образи, це так само є одні і ті самі вихованці однієї і тієї самої школи. Щодо оборони, щодо наступу, щодо відношення до людей. І оце зараз дуже велика загроза, що ми цього не розуміємо. І виховання нових кадрів дуже важливе. І недаремно ці політкомісари повинні бути в армії. Бо армія зараз це є вершина наша. Недаремно Троцький, оця радянська система, система ка ге бе, ен ка ве де, вона трималася. І тримала оце, що ми зрозуміли, чому Путін тримається. І все. І, а логіка дуже проста. Треба перемагати. А перемагати як? Чи ми готові заплатити ту ціну?
Ту ціну то яку?
Ну, це п'ятсот тисяч покласти, мільйон покласти на передовій.
Території? Угу.
Чи взяти оцих, що пані в Верховній Раді об'являє цифри.
Угу.
Ну, є різні цифри втрат України і понесення того. Так само, чи ми готові платити оцю ціну? І яку ціну? Є класичне англосакське враження, що воюють всі. Ми маємо принцип Ізраїлю, де є момент, але Ізраїль як зараз воював, і ми побачимо, що це, е, хто розмінував Чонгар, хто не видав е, ці, ну, це всі ми побачили, що в Ізраїлі творилося. І вони не можуть мобілізувати цих людей двісті тисяч. Це математика, щоб уплатити ці гроші, беруть у американців з простягнутою рукою. Ізраїль, який вісімдесят років в війні. І тому ціна. Ціна, оце питання є, яке е, в історії дуже добре прораховується, і оця ціна в Україні суспільства так само має бути, е, коли ми маємо ці прорахунки. Прорахунки є, і американці, вони дуже прагматично і цинічно це говорять. Які втрати будуть, що... І ми не забуваємо, що є вісь північ-південь. Хто ми зараз в якій лізі? Українці протягом цієї великих столітніх війни ми завжди вибирали не ту сторону.
Це проблема українців. Ми вибираємо завжди на цю сторону.
Це куди ви натякаєте зараз?
Ну, тут натякаю, по... в першій, першій ми вибрали одного противника.
Щось ваше, пробачте, при всій повазі, ваша паралель орієнтуватися на методи Троцького, на терорист, терористичні і методи терору, як вони вибальовували.
Ні, ні, не терору, а політичної роботи. Коли...
Політична робота була на початку, потім метод терору і розстрілу. Більше нічого не було в Троцького. Не подобається – розстріляли. Його самого потім розстріляли. Ви це чудово знаєте.
Ні, ну це, це система.
Зарубали, перепрошую, та не розстріляли.
Ні, але це система, яка працює.
Ну, це дуже поганий приклад.
А ось такі, а ось така, е...
Ну, кращого немає в українській історії, крім Бандери і Шухевича.
А, а, нать, а натяк, я думаю, тут не питання вибору нас е, з ким. Питання вибору нас самих. Ми себе маємо для початку вибрати і повірити в те, що ми можемо це зробити. Так як ми повірили, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і довго-довго дуже вірили. А коли почалися бюрократичні, корупційні проблеми і проблеми, в тому числі з нашими партнерами, які обіцяли, не виконували, тому що вони думають, чи варто дати Україні зараз можливість розбити Росію і досягнути трошки більше, ніж вісімдесят кілометрів. Оце цинічно. Оце ми маємо зрозуміти, що такого ми не повинні допускати. Якщо європейці чи будь-які інші ті партнери почнуть думати категоріями не те, що залишиться в них зараз, а те, що треба нам зараз. Не категоріями такими, а як, що подумають росіяни про нас в майбутньому. Мені здається, що вони взагалі не повинні про них думати. От від цього складно відключитися світові. Включити справжні санкції. Вони ж не працюють. Нафта продається, з дисконтом, але продається. Через треті, четверті країни, але продається. Індія нажилася на цьому, нажилася. Передала ту ж саму нафту до Європи, передала. Оцей цинізм треба вигнати з себе і з наших партнерів. І деколи когось може, як то кажуть, взяти за грудки, може навіть, щоб він зрозумів і прокинувся, що, що робиться. Бо по-іншому, не знаю, може не дійде.
Ще треба зрозуміти, що
Ну, тому я говорю...
Я не за те, щоб один з одним битися, а, а говорити з тими, хто не розуміє справжніх цінностей, щоб він зрозумів.
Ні, ні.
Не битися, бити один одного, а говорити так, щоб душа тряслась.
пане Посівнич, вам підсумкове слово в цьому ефірі.
Ну, це у нас виглядає оптимістично, бо історія наука оптимістична, вона завжди е, дивиться вперед, але оце вперед треба добре знати, е, добре забути старе. І е, недаремно Френсіс Фукуяма написав, що кінець історії, насправді кінець історії тільки це початок історії, і Ми маємо це розуміння, що коли ми маємо бути відповідальними, відповідальними перед собою, бути зрілими і бути, нас поставило так доля чи фатум, бути двигуном світу, двигуном Європи чи епіцентром цьому бути. Чи ми дочекаємося нового Хмельницького, який постав і дав ці виклики, чи не дочекається, ми це маємо шанс, шанс чи шанс нового Наполеона, який виросте з теперішнього всі заклик на армію. Ми маємо так само. Це, що я говорив, це більше такі страхи і фобії суспільства, які є, які ретранслюються на загал. Я багато зустрічей проводжу, спілкуємося, і є дуже великий запит на це послухати і послухати реально і ці речі. І, на жаль, це багато не говорять, не говорять через засоби масової інформації, нема політвиховної роботи такої, як ми бачимо, Бандери і Шухевича було.
Ну, ну ми ось хоч так.
Це, це так само має бути і відкритість до всього, який має бути серед суспільства.